Віталько, я перепутала гребінки. Таку я йому красиву гребінку купила. Вони були по 500 гривень у началі ягод. А це я собі йду. Дядько сидить, каже, бери за 350, ну за 300 вам отдам. А я кажу, Віталік щось не купляв ще ягоди почалися. То я вже кажу, напевно, на той год, бо я дуже хотіла купити її. А потім думаю, боже, потім знову 500 гривень. Ні, ну ти вже в нас такий маленький, там зуби шатаються, ну можна позаклеювати, таке діло. А це ж така глибокенька, тут там ячейка така. Він хотів меншеньку за мою. І зубчики там чуть загнуті, хороша. Віталік вже брав, я її один раз. Я кажу, за 250 може отдасте. Каже, бери, чи вони будуть лежати, я ще нароблю. О, кажу, спасибо, хай вам ручки не болять. І взяла. Взяла собі рукавички такі. Та й так, ідемо трошки туди, де ми сначала.
Як листочки посорокало,
Да, вже, бачите, осипаються лісточки, осінь. Осінь. Я ж тобі кажу, йдемо туди, де ми мало поїходили, бач? Да.
що робиться, диви.
Бачите, де тепер видно ягоди, знов нові ягоди. Ну, небагато, ну. Бачите, осипаються лісточки, ви кажете. Вони потім що вони омоложуються і знов нові ростуть. Уже навіть де на якому ягоднику, скажи, почали нові лісточки рости.
Да, надо
Все, я виключаюсь. Все одно, здається, і сонця немає, ну так душно.
ягоди лежать.
Де? Ай, відумки, на гребінки прив'язала, бо зараз треба вузлика нести. Ось тут.
Дивись, ти загубив.
Хтось загубив, да.
Повні.
То я буду, ну, два ведеречка нести, а ти будеш хустки, да? Чи що?
Угу.
Фух, щось так чуть сознання не потеряла. Зайшла в багно, а дихання немає. Просто щось вчаділа трохи від його сьогодні. І я довго там і не була. Так, вони. Яка довідка лежить. Як я її можу покинути? Це тако,
Брусника сладка.
як покину, то потім сниться постійно, бачу ту веточку, наприклад, іду, і дуже велика ветка, і не забрала. То це стою, забираю, те, що в очі впало, щоб не снилось. Солодка, да?
Ну, це тут така ще трохи ягоди є, де не можна ходити. У лісі. Думаю, ви догадались чого. Ми краєчком, краєчком да й ходимо.
Ти забереш цього?
Подожди мене.
Де?
Я не можу їх покинути. Пару штук. Ой. Дивися, да, яка ще ветка, я заберу і все. Може, і з'їсти. Угу. Вкуснятина. Ой. Як гарно. От уже небо гарне, кучераве. Ми вже додому їдемо. Таке сонце, жарко. Я думала, дощ буде. І дивилась в інтернеті, що на сьогодні теж дощ. Хай би йшов по чуть-чуть дощик, щоб гриби були. Ну, треба гроші, щоб хоч трохи до зими зробити. Ой, дуже тяжко до зими зробити, щоб діти перейшли. Та газ багато. Треба 200 тисяч на газ. Не витягнемо. Що зробимо, те зробимо. Нічого. Нічого не зробимо. Те, що невозможно. Те, що можна, то зробимо. Ну, звісно, на Бога надія. Хто такий? А, здрасте. Саша, да?
Воно може не бачить. Ну, це затемнено.
А, ні, вроді побачив. Так, коло тебе хліба купимо. І додому. І всім до побачення.